Так, громадо, друге відео про ріпак по озимому ячменю. Це тут посіяний F два, ми самі з його зробили, начистили, хорошо, откалібрували. Такий крупняцький ріпачок получився. <clears throat> Кстати, скосений цей рік, там спеціально я ділянку залишив. Ну, пів гектара, то якраз пів гектара у нас вийшло зробити посівмат свій. Матрикса тільки F два. Був Матрикс F один посіяний, а потім Матрикс, ну, зібрали вже F два. Получився посівмат. Так, поле от з ячменем. То ячмінь так непоганенько дав. Попередник зразу скажу: пшениця, кукуруза, ячмінь, ріпак. І тепер дивимося. Ну, я вже його бачу. Біноклі надів, то я ріпак бачу. Так. Посіяний сівалкою Січ шість на міждуряддя сорок сантиметрів з розгортачами. Зараз, звісно, воно вітер десь його все загорнув, що воно й не видно, що розгортачі є. Ну, ріпак є. Якщо ви бачите його, зараз присядемо, подивимося. Що ми давали? шістдесят кілограм амофоса, бо тут амофос був під час пшениці, потім кукурузу не було, потім під ячмінь сто кілограм і тепер вирішили шістдесят дати кілограм. Так, ну рядочки я бачу вже продивляються. Тин-тин, це оцеви, а це тут. І тут продивляються рядочки. Тут, звісно, дощу попало більше. У мене тут лійки немає, але воно все сюди тягло. Моя хата з тої сторони. І це я дивлюся, тут воно до Компаніївки постійно тягло сюди. Тут раз випав дощ, другий раз, третій раз, оце якось там з періодичністю два-три дні. І тут вологи тут гораздо більше. І тут якась надія є. І тут поле закрите капітально. Бачите як? Наче розгортачі розгорнули сівалки Січ шість, а тільки воно постояло десь, ну, виходить, розгортало і зразу засівало. І типа ті задні сошники, які котилися в холосту ж, ряд, батарея, вона типа їх трошки як спланувала це розгортання, і воно загортало обратно. Так, ну тепер присідаємо. Рядочки є, рядочки є. Тут, звісно, ріпак повеселіше. Дивіться, який тут ріпачок. Так. Зараз подивимося вологу. Де тут і викопати. Ну, тут бачите, яка мульча. І там, і там капітальна. Ну як, більш-менш, більш-менш волога є. Так, назад загорнуть. Так, в рядочки.
Рядочок. Ну вона, звісно, я кажу, що сівалка так сіє трошки пучками, ну нічого страшного. Головне, що воно є і що воно посіяно. Так, тут же ж я обробив клітодимом. Не знаю, я маленькою нормою, ну бачу ячмінь, ось дивіться, він вже все йому. Він засихає. Кажуть, погано для ріпака. Ну я, як кажуть, половина з половинної норми. Типа, сама низька норма, і я ще там откинув. Короче, половина норма від максимальної, можна сказати. Так, ну ріпак тут, звісно, класний. Тепер треба тільки їздити, дивитися, щоб ніяка гусінь його не сожрала. І тут я надія на цей ріпак є. Хоч F два посіяний. Ну, надія тут є. Тут вологи. Зараз вирвемо стерню. О, та тут є волога, є. Мокра, нормальна земля. Ну, і воно, що хорошо, що воно закрито ковром. Три роки тут і соня, ой, як, і, що, соняшник даже ще є. Це ж був соняшник. Блін, вітрюган капець. Соняшник, пшениця, потім е, кукурудза і ячмінь. То тут усі рештки присутствують, і кукурудзи, і ячменю. Ну там пшениці вже може не знайдемо, так, бо воно змішалося з ячменною. Поле добре закрите, воно як щитом конкретно запечатане. І тут я бачу рядочки вже непогані. Ну, звісно, треба їх їздити бризкати, бо з цієї соломи може вилізти все, що хочеш. Ну, рядочок чудовий. Бачите його, який ріпачок? Єсть, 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 єсть. Ну, типа ж теж три кілограма сіяли. Типа три кілограма. Ну, це понятно, тисяч п'ятсот, навірно. Ну нічого, щось випаде, щось, щось, щось може получиться з цього діла. Так, значить, нічого не впустив. Що три кілограма сіяли, сівалка Січ шість від Ремсинтез на сорокове міждуряддя із розгортачами. Бачите, як розгортачі, воно видно, що воно розгорнуло. Ось як полоску видно, ложбинка є. А тільки що задні сошники в холосту йшли, і вони отут той повинні були йти. І вони оцей, що, що розгортало, вони його трошки розкидали по боках. Ну, тобто самі сошники в холосту, без тиску. Там ж сівалка на подушках. І вони собі котилися і собі розгортали. Типа назад у рядок. <clears throat> Я, я думаю, що сівалка справилася на отлично. Якби ще дощі пішли нормально. Бо тут теж ось дме вже. Скільки днів дме, дме і, і капець. Ну тут ріпак, я ж кажу, розвинутий непогано. Рядочок, рядочок, кожен рядочок є, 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 є. І так вже навіть продивляються непогано.
Вітрюган. Тільки десь дощ пройшов, а в нас видно цей. Видно. Так, ну тут що тут? Соняшники лізуть. Ну це ж буде імазамокса теж мінімальна доза. Ще через тиждень, мабуть. Це ще тільки зійшов. Ну, такий ріпак. Ріпак, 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 ріпак. Ну, саме головне, що тут якась надія є, бо тут вологи, я не, не, немає в мене тут лійки. Ну, я так думаю, що тут трохи більше щось випало. І тут же ж обробила оце поле, це борона, чи як її назвати, рубячий каток Вольта від тех, компанії Технополь. Ми це обробили його, ну, тобто положили стерню і роз... я скосив, саме головне, низько на комбайні, а потім ще хлопці приїхали на демо і мені тут зробили вольтою низько. Коротше, цю стерню типа, розтягли, які були, де валкові зони, де мишаки були. Коротше, поле типа порівняли. Ну, таке воно зараз виглядає. Солома, в принципі, мінералізується. Навіть рвати, то, в принципі, легко рветься. І земля тут волога. Волога земля. Волога. І холодна. Саме головне, що холодна. Так, ну що, три рази, як кажуть, перехреститися і, і, і далі працювати на цьому полі <laughs> треба. Бо ріпак це така штука, що треба через кожні, кожен день тут будь. Кожен день по краях, по полі, бо так вже в мене практика є, як працювати. Що? Так, ну що, вже ви бачите, ріпачки, ріпачки, ріпачки є. Полоски, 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 полоски. Ну, густота, в принципі, зараз непогана. Тисяч триста-триста п'ятдесят точно є. Так що всім пока. Отакий ріпак. Буду далі показувати. Якщо буде. Ну, все, такі вже здоровий прямо капець. Тут здоровий. І тут дивіться, яка подушка. Подушка, а там саме головне мокра земля. Ще є. Так, ну поїхав я. Бо сьогодні треба всі останні поля, я ж не бризкав після пшениці. Де пшениці покосили, треба буде обробити, бо вже сходи отримали і пшениці, і бур'янів. Так що трошки треба поработати по них. Всім пока!
Так, доклеїв вам відео, переїхав з того кінця, отам я тільки що був. І сюди, тут такий затишок, що я кажу, мікроклімат. Дивіться, така лісосмуга здоровена. Тут навіть вітру нема, тишина. І тут, а тут, а тут. Дивимося, який ріпак. У два рази більший. Що вам мікроклімат? Що мікроклімат? Що тут вологи більше. Оцей дощ був, і плюс ще цей дощ. Ну, тобто та волога, що тут була від мікроклімата. Дивимося, який ріпак. Нічого, правда, не бачу, бо сонце світе. А тут ріпак просто вже рядки капітальні. Капітально видно. Ріпака тут і розвиток, дивіться, наскільки краще. А все з-за того, що там белебень, отам дірка ото в лісосмугі. І там белебень. Вологи там видуває дужче. А тут, ось дивіться, вітрюган. Чуєте? А тут тихіше. І отут оце завжди. І тут ячмінь, та тут все роде, отут іменно на цьому участку. Дивіться, лісосмуга і аж та лісосмуга. Якби ще отут посередині була лісосмуга, і був би урожай. І було завжди все класно. За це я кажу, що бо трошки, хто понімає, той понімає. Дивіться, рядочки вже прямо чудові. Чудові, чудові, причудові. Так. Ну що, на цьому завершуємо точно відео. Поїхали далі.